Добрий день, малятка! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте почнемо наше заняття з казочки. Ви добре знаєте цю казочку. Називається вона «Три ведмедя». Одна дівчинка пішла у ліс за ягодами та заблукала, а у лісі вона натрапила на будиночок, у якому жили три ведмедя. Коли вона зайшла до нього, то побачила стіл, а біля нього стільці. Погляньте, вони однакові? Ні. Один великий та високий. Цей стілець ведмедя тата, другий менший ведмедиці мами, а третій маленький. Це стілець від ведмежатка малесенького. На столі стояло три миски з каші. Погляньте, вони однакові? Ні. Одна миска була велика, це миска тата, друга менша, це мами, а третя маленька, ведмежатка нашого. Дівчинка поїла каші, то вирішила покататися на стільці та випадково зламала його. А потім вона зайшла в другу кімнату, де були ліжка ведмедя. Вони однакові, погляньте, малятка? Ні. Одне ліжко велике та високе. Це ведмедя тата, а друга менше ведмедиця мама, а третє маленьке та низеньке ведмежатка нашого. Дівчинка лягла та приснула на малесеньке ліжечко. А коли ведмеді прийшли додому та побачили дівчинку, вона прокинулась та втекла від них. Ось така гарна казочка, малятка. Давайте, малятка, пограємо у таку цікаву гру. Роздивіться мої картинки та скажіть, що зайве і чому.
Розгляньте, будь ласка, цю картинку. Що ви бачите і як ви думаєте, яка гілочка зайва? Вірно, зайва засніжена гілочка, адже інші не вкриті снігом. Розгляньте цю картинку. Що тут зайве? Так, сніговичок, в якого немає одягу, так, малятка? Добре. А зараз самі спробуйте відгадати, які картинки і що зайве. Молодці, мої розумнички! Я сподіваюся, що ви виконали всі завдання правильно. До зустрічі, бувайте!